Інколи мене питають з приводу того, що як ти там встигаєш пости такі писати, ще щось робити. Є там маленькі такі секретики наші. 7:33 ранку. Я практично до Києва, ну, до Борисполя. Прийшлося трошки раніше встати. Їду по закону 130 кілометрів, тому що потрібно встигнути. В нас сьогодні підписання побратимських відносин між Ірпенем та Чугуєвим, громадами, які багато будуть робити друг для друга, насамперед обмінюватися досвідом. Багато зустрічей в Києві, але за цей час, доки їхав, вдалося трошки поспілкуватися з нашими американськими друзями, благо в них ще був вечір. Трошки поспілкувався зі друзями зі Сходу. Прослухав і зробив позначки на програму «Побалакаємо». Тайм-коди, цитатники, які я викладаю. Зробив декілька постів великих, коли кажуть, скільки ж він часу втрачає. Є така штука штучний інтелект, і я дуже-дуже вдячний нашим друзям, які до нього долучили, і, відповідно, ці пости готові. Я наговорив, там передивився на заправки, що як, зробив якісь позначки і все. Крім того, це час, коли всі сплять, трошки подумати. Тому хочу сказати, що хто рано встає, тому Бог дає. Я, мабуть, згоден з цією фразою, але відсипатися будемо пізніше. І штучний інтелект – це щось. Я хочу сказати, це помічник. Раніше в машині зі мною їздили люди, які записували якісь думки, а тут наговарюєш йому, по шухлядкам розкладуєш і, відповідно, ще й спілкуєшся, що і як потрібно зробити.
За 1 кілометр тримайтеся ліворуч.
От такі от справи. Так що бажаю всім встигати, щоб робити все те, що ви запланували. Bye!